Путін запускає смертоносний «Орєшнік». Відтепер ракети у масовому виробництві. Росія готує атаки на Європу, а Польща вже ховає мистецтво від війни. НАТО зволікає, а українці закликають білорусів: не дайте Путіну використати себе знову. Америку сколихнули антивоєнні протести. Росія нищить українську мову на окупованих територіях, а до Зе Ес У у полон потрапив доларовий мільйонер із Новосибірська. Вітання, мене звати Катерина Пахальчук і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну, і підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. «Орєшнік» класний, треба більше. Не знаю, хто доповідав Путіну про успіх «Орєшніка», але бункерний карлик тепер хоче, щоб його міжконтинентальні цяцьки поставили на серійне виробництво.
Особое внимание здесь уделим нашей ядерной триаде. Так, в ракетные войска стратегического назначения будут поставлены современные комплексы «Ярс», а авиационную составляющую стратегических ядерных сил уже в текущем году пополнят модернизированные ракетоносцы Ту сто шестьдесят М. Кроме того, разворачивается серийное производство новейшего ракетного комплекса средней дальности «Орешник», который очень себя хорошо зарекомендовал в боевых условиях.
Звісно, це геніальне рішення Путін подав під соусом з погроз, Європі зокрема. З одного боку каже, всі жахачки про можливий напад Росії на європейські країни – ахінея, але краще Росію все ж не провокувати. Можливо, відкрию для когось секрет, але і без згаданих Путіним провокацій Росія нападе на європейські країни. Питання лише у тому, коли і хто наступний. Це вкотре підтверджує українська розвідка. У доповіді президенту Зеленському очільник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що Росія готує нові операції у Європі.
Маємо докази, що вони готують нові військові операції на території Європи.
Але не те, щоб ми почули щось нове, хоча, звісно, для когось це прямо таки несподівана новина. А ви як вважаєте, Росія таки наважиться перетнути так звані червоні лінії і вдарити по Європі? Тим часом Сили оборони України спільно з білоруськими добровольцями встановили банери на прикордонних пунктах пропуску Доманове та Городище. На банерах нагадування про те, що Кремль уже неодноразово втягував Білорусь у війну проти України, використовуючи її як плацдарм для агресії.
Ці дії – раннє попередження про можливу нову загрозу. Навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які плануються під керівництвом Росії, можуть знову стати прикриттям для реального втягування білоруських сил у війну, яка їм не потрібна.
Українці закликають білорусів бути пильними і не дозволити режиму використати себе вдруге. Адже днями головком Олександр Сирський заявив, що загрозу з Білорусі виключати не можна. Та й не виключено, що з Білорусі Росія не почне наступ на балтійські країни, наприклад, після спільних навчань у вересні.
А ви як думаєте, чи підставить Лукашенко плече Путіну вдруге? Напишіть свої думки у коментарях. Загрозу з боку Росії нарешті почали сприймати більш ніж серйозно. Країни НАТО вже не лише радять запастися своїм мешканцям харчами на випадок вторгнення Росії і розробляють плани розгортання військ у разі наступу росіян, а й навіть розробляють плани евакуації, увага, витворів мистецтв. Припускаю, що з планами евакуації населення вже розібралися, ну або пріоритети інші. Так от, евакуювати картини і скульптури готується Польща. Культурні цінності планують вивозити зі ста шістдесяти установ.
Йдеться про створення механізму перевезення найцінніших експонатів із близько ста шістдесяти державних установ. Серед об'єктів, які можуть бути евакуйовані – картини, скульптури, унікальні музичні інструменти та рідкісні книги. Наразі польська влада веде переговори з міжнародними партнерами щодо тимчасового зберігання цих об'єктів за кордоном. Завершити формування плану Варшава планує до кінця року.
Таку ідею поляків, звісно, сприймають скептично, але у виправдання скажу, Польща серйозно займається підготовкою війська. От, наприклад, збільшує чисельність армії і збільшують видатки на оборону до майже п'яти відсотків. І, до речі, про В В П. Збільшити витрати на оборону готові усі члени НАТО. Йдеться про п'ять відсотків. Цікаво, що ще тиждень тому генсек НАТО Марк Рютте говорив про те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році країни-члени Альянсу мають вийти на рівень у два відсотки.
Всі члени Альянсу досягнуть показника у два відсотки у дві тисячі двадцять п'ятому році.
А тут планку підняли більш ніж вдвічі. Припускаю, що до такого рішення НАТО підштовхнула наростаюча загроза Росії.
Нас не может не беспокоить и то, что ряд западных политиков продолжают вынашивать планы нанесения России стратегического поражения. Никак их история ничему не учит.
Але тут головне, щоб не було запізно, бо старання стараннями, а час на підготовку обмежений, бо Росія давно дивиться на країни НАТО. Тому навіть провідне видання Bloomberg пише, що члени Альянсу можуть не встигнути.
Час спливає. Європа все ще рухається надто бюрократичними темпами мирного часу, тоді як С Ш А починають рухатися назад. Обом країнам потрібно змінитися. Саме Путін вирішуватиме, що він робитиме і коли, а вагання Заходу просто створюють для нього вікно для дій, чи то в Україні, чи за її межами. Як сказав Руперт Сміт, британський генерал у відставці та колишній заступник Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, ви боретеся тим, що маєте в руках у цей день. За нинішніх траєкторій розвитку подій цього може бути недостатньо, щоб стримати Кремль від просування своїх планів великої держави.
А ви як думаєте, зуміє НАТО ґрунтовно підготуватися до оборони? Конфлікт між Іраном та Ізраїлем набирає обертів. На боці Тель-Авіву не на словах, а на ділі вже грає С Ш А, які долучилися до знищення ядерних об'єктів у Ірані.
Їх, до речі, підтримала і Україна. Президент Зеленський оцінив рішучість Дональда Трампа.
Сьогодні були доповіді по ситуації на Близькому Сході та в регіоні Затоки після американських ударів по об'єктах ядерної програми іранського режиму, режиму, який так багато допоміг Путіну. Зараз в українському небі чергові хвилі шахедів. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, звідки у Росії така зброя. Іранські рішення на допомогу Росії принесли нашій країні та багатьом іншим країнам масштабні, масштабні руйнування, масштабні людські втрати. І це дійсно має припинитись. І це дійсно не має бути посилено ядерною зброєю.
Сам Ізраїль теж продовжує бити по Ірану. Цахал звітує про атаку аж на шість іранських аеродромів. Іран, звісно, теж не відстає і балістикою атакує ізраїльські міста.
רגע, נפל.
А поряд з цим погрожує перекрити Ормузьку протоку, через яку проходить близько двадцять відсотків поставок нафти. США, у свою чергу, Тегеран від такого рішення застерігає, навіть звертається до Китаю з закликом повпливати на Іран.
Moves for their oil. Uh, if they do that, it'll be another terrible mistake.
Якщо Іран закриє Ормузьку протоку, це буде ще одна жахлива помилка.
It's economic suicide for them if they do it. And we retain options to deal with that.
Для них це економічне самогубство.
But other countries should be looking at
Не знаю, як Китай має повпливати на Іран, бо, схоже, якщо не слухатися, то узгоджувати свої дії Тегеран готовий з Москвою, куди якраз і полетів іранський міністр закордонних справ. Зустрічав іранського гостя сам Путін. До чого домовиться Іран та Росія, передбачити складно, бо багато обговорюватиметься за зачиненими дверима. Публічно ж Путін обіцяє військову підтримку Ірану.
Все зависит от того, что необходимо Ирану. Мы предложили наши, наши, наши посреднические усилия. Это конкретно. Мы заявили о своей позиции. Это тоже очень важное проявление и очень важное, собственно, это такой вид, такой вид поддержки иранской стороны. Ну и дальше все будет зависеть от того, что сейчас необходимо Ирану.
Запитів, про які говорить пресек Путіна Дмитрій Пєсков, немає. Але якщо раптом Кремль проявлятиме ініціативу, то буде дуже смішно, якщо запропонує передати свої З Р К С чотириста. Бо Іран ще минулого року казав, що ті С чотириста їм, м'яко кажучи, не допоможуть. І от поки одні втручання США підтримують і хвалять Трампа за удар по ядерним об'єктам Ірану, у самій Америці через це спалахнули антивоєнні протести.
Мітингувальники вийшли на вулиці Нью-Йорка, Вашингтона, Чикаго та Сан-Франциско, аби висловити незгоду з ударами США по ядерних об'єктах Ірану. Протестувальники скандували: «Зупиніть війну проти Ірану» та «Ні війні США та Ізраїлю проти Ірану». Те, що на окупованих територіях українське під забороною, ми вже знаємо. Але все ж у школах окупанти дозволили вивчати так званий родной язик та літературу. Але недовго музика грала, бо залишки рідного забирають. Російське Мінпросвіти видало наказ про заборону вивчення українського на окупованих територіях.
В две тысячи двадцать третьем — две тысячи двадцать четвёртом годах украинский язык как родной изучали только в Запорожской и Херсонской областях, а в прошлом, по заявлению родителей, также в Д Н Р, Л Н Р, Крыму и Башкортостане. Согласно существующей программе, украинский язык как родной рекомендуется изучать семьсот тридцать шесть часов, двести шестьдесят часов в первом-четвертом классах, триста сорок часов в пятом-девятом классах, сто тридцать шесть часов в десятом-одиннадцатом классах. Проект приказа предполагает отмену курса целиком. Проект приказа также исключает из школьной программы курс украинской литературы как родной с первого по девятый класс. В пояснительной записке к документу говорится, что эти изменения вносятся в связи с изменившейся геополитической ситуацией в мире.
Але поки Росія тероризує українських дітей, своїх вона теж не надто шкодує, бо на уроки до дітей у Росії відправляються не просто військових, а гвалтівників. Як пишуть російські телеграм-канали, по школах для викладання уроку основи безпеки гастролює вагнерівець, якого судили за зґвалтування і вбивство. Знаєте, за три роки повномасштабки я зрозуміла, що російські ліберали – це абсурд. Їх не існує, бо всі вони імперіалісти, просто латентні. Але це рано чи пізно пробивається назовні. Як от у випадку з Юлією Латиніною. По ній давно було видно, що проти Путіна не означає, що вона за Україну чи хоча б щось адекватне. І ось Латиніна свій статус знову підтвердила, заявивши, що чекає перемоги Росії. Але і це ще не все, бо Латиніна вважає Україну загрозою існування Росії, порівнюючи нашу країну з палестинським утворенням в Ізраїлі.
Украина в ее нынешнем виде представляет собой действительно тот режим, который существует в Украине, та идеология, представляет собой чрезвычайный исторический вызов существованию исторической России. Нейтральная Украина, Украина многонациональная, Украина, которая помнит свои российские корни, и Украина, которая помнит свои украинские корни, это то, что можно приветствовать двумя руками.
Украина, проект, который называется «Галичина от реки до моря», он действительно очень похож на проект «Палестина от реки до моря». И да, он представляет собой стратегическую опасность России.
Як цікаво завуальована риторика Путіна про те, що України не існувало, поки Росія її не створила. У мене немає слів. Кого в українському полоні ми тільки не бачила. Сатаністи, любителі олів'є, ті, хто в полон Україні здається вдруге, але мільйонера в цих рядах ми точно не очікували побачити. Знайомтесь, це Даніл Клімов, дві тисячі четвертого року народження. Цього вояку Зе Ес У взяли в полон на кордоні Донецької та Дніпропетровської області. Виявляється, він добровільно уклав контракт з Міноборони Росії, щоб уникнути покарання за фінансові махінації.
Ну, а вы сколько заработали?
Им конкретно я?
Да.
Ну, э, ну, может, около семисот миллионов рублей, восьмисот. А что я купил? Э, у меня есть квартира, которая записана на маму моя. Остальное э, записано там на дальнейших родственников, которые даже не однофамилец со мной. Автомобиль у меня есть свой, э, Мерседес. Ну, обычный Мерседес Е, Ешка двухсотая. Вот. Остальные деньги у меня там вложены. Где в крипте, где в золоте лежат, по банковским счетам.
У себе в Росії він понад два роки тримав шахрайський кол-центр і видурював зі співгромадян гроші. Коли його спільників арештували, він зрозумів, що пахне смаженим, і мобілізувався.
Э, начинаю думать, что как там по адвокатам ходить, то все. Ну, мне подкинули вариант подписать контракт, можно за деньги, говорят, спрятаться там в нормальном месте, как бы и тому подобное. Я подписал, попал вот в формирование полка четырнадцать сорок четыре двенадцатого ноября двадцать четвёртого года. Помогли, мне дали выбрать должность, которую я сам выбрал. Зачислен на службу я был изначально э, стрелком э, в штурмовом взводе, то есть штурмовиком обычным. А попав в, на формирование, э, начальник штаба, э, раздавая должность, подошел ко мне и поинтересовался, какую конкретную должность я хотел бы занимать. И вот передо мной список поставили. Я ткнул пальцем на должность радиотелефониста.
Цікаво, коли його обміняють, його у Росії посадять за ці ж фінансові махінації чи відправлять на фронт по другому колу? Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо, і обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!